Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 254-та доба протистояння ворогу. Контрнаступ триває. ЗСУ на Херсонщині вже деокупували 88 населених пунктів. На підтримку Збройних сил у пісенний тур вирушить Олег Скрипка. У листопаді соліст рок-гурту «Воплі Відоплясова» виступить у Луцьку, Рівному, Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях, Мукачеві та Ужгороді. Благодійний тур Олега Скрипки проходитиме з 9 по 16 листопада. Зібрані кошти будуть передані на потреби ЗСУ.
11 листопада, Fest Republic, 19:00.
Добрий день, любий юначе.
Зустрічайте того, кого не потрібно представляти.
Ось тобі музика.
Того, чиї пісні ми любимо уже 30 років поспіль. Єдиний та неповторний Олег Скрипка і кращі хіти Воплі Відоплясова за 30 років. Це буде ще той концерт.
На потреби українських захисників, а саме на ремонт 4000 авто для бійців територіальної оборони, збирають гроші Калуш Оркестра. Хлопці стали амбасадорами благодійного проєкту «Тачка на прокачку».
Йо, всім доброго дня, це гурт Калуш Оркестра, і ми знову об'являємо великий збір спеціально разом з проектом «Тачка на трокачку». Ми збираємо гроші на ремонт 4000 авто для бійців територіальної оборони. Будемо вдячні кожному, хто зможе задонатити любу суму, а той, хто задонатить саму найбільшу суму, отримає спеціально від нас доступ до нашого нового кліпу, який вийде зовсім скоро.
А от Даша Астаф'єва від волонтерства перейшла до озвучки книги кропивницького письменника Кирила Поліщука «Пташиний цвинтар». Про це співачка повідомила на своїй сторінці в Інстаграм.
Хоча, зізнаюся, мені подобалося копирсатися змерзлими пальцями в теплій, м'якій, мов дрібне пташине пір'я, землі. У моєму схові ґрунт рихлий, більше схожий на літній річковий пісок. Я й сам був би не проти, якби мене закопали в ньому. Земля у містечку була тверда, мов старий льодяник, до того ж неприємна на дотик. Що?
Книжки ще ніхто так не поважав, як ви, звісно.
Чого?
Ну ви так все серйозно читаєте, прям так фундаментально. Та я би ржала вже 10 разів тут з цього тексту.
Давай, угу, давай.
Один біс! Один біс, для чого ця яма? Нам сказали, ми копаємо. Нам скажуть засипати, як ми засипали попередню. Засиплемо, не наша справа думати чи здогадуватись.
Загорланив він.
Про Полякову сьогодні обіцяла не говорити. Розкажу про гурт The Hardkiss. Вони теж останнім часом на слуху. Так от, сьогодні гурт випустив сингл «Маяк». Його було створено ще до повномасштабного вторгнення, але презентація відбулася тільки ось. До речі, важливу заяву зробила Катерина Кухар, відома балерина та суддя шоу «Танці з зірками», та її чоловік Олександр Стоянов звернулися до українців із закликом про допомогу. Вони оголосили збір коштів на порятунок стін Київського державного хореографічного училища, ректором якого є сама Кухар, та закликали українців долучатися. Відеозвернення маємо і від Могилевської. Так, цього разу на своїй інстаграм-сторінці артистка опублікувала відео з поїзда, в якому звернулася до залізничників і привітала їх із професійним святом.
4 листопада – День української залізниці. Я хочу привітати всіх, ви мої герої. Я хочу подякувати вам, тому що всі мої гастролі змогли відбутися завдяки вам. Хочу подякувати і тому, що дуже багато людей сьогодні в Україні, хто рятував своє життя, рятували завдяки залізниці і змогли опинитися у безпеці. Дякую вам за вашу роботу, низький уклін. О, привіт! З наступаючим святом! З наступаючим святом! Хлопці, зі святом!
Вітаємо і ми усіх українських залізничників, дякуємо за сумлінну працю і за те, що під час війни ризикуєте своїм життям заради порятунку чужого. А ще дякуємо Збройним силам України за ще один день боротьби. Радимо підписатися вам на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.